Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Якщо ви ще не купуєте за крипту хлібчик, каву, будь-який інший товар в звичайному магазині біля дому або в будь-якому іншому магазині, наприклад, Епіцентрі, чи не заправляєте своє авто за крипту, то це відео точно для вас. Адже саме зараз я вам розповім і покажу, тому що я зазняв відео, як я сходив в магазинчик, купив хліб та каву, звичайний магазинчик біля дому, не якийсь там партнер Binance чи Trustee, звичайний магазинчик, і розрахувався за ці товари криптою. А також розповім, чому саме зараз дуже вигідно оформити собі карту Trustee. Адже саме карта Trustee дає нам такі можливості, маю на увазі розраховуватись криптою будь-де і будь-за що. Тож обов'язково дивимося це відео до самого кінця, але перед цим, будь ласка, друзі, хто ще не підписаний на канал, там у вас є кнопочка, натискаємо підписатися і обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І також дуже, дуже рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток, крипту, ось такі різні цікаві моменти, які полегшують наше життя. Посиланнячко є в описі. І так, давайте почнемо з того, які вигоди для вас, якщо ви будете зараз відкривати карту. Тоді я вам покажу, як я здійснював покупки в магазинчику біля дома. І тоді, якщо вам це буде цікаво, ви захочете так само, я вам розповім, що для вас треба зробити, щоб мати можливість робити такі самі покупки, так само біля дому чи в будь-якому іншому магазинчику. І так, друзі, давайте по порядку. Чому саме зараз дуже вигідно зробити собі карту Trustee? Тому що нещодавно, можна сказати, вчора, криптогаманець Trustee Plus законектився, запартнерився з криптобіржею Binance. Я думаю, що про Binance знають усі. Тепер поповнити криптогаманець Trustee, відповідно, і карту, і користуватися картою можна без комісії за допомогою Binance Pay. Ви просто спосіб поповнення обираєте Binance Pay і все проходить моментально і, ще раз нагадаю, абсолютно без комісії. Також, хто зараз зареєструється на біржі Binance, отримає знижку на торгові комісії в 20% і можливість кешбеку до 100 баксів. А також ви отримаєте знижку 50% на оформлення карти Trustee, якщо ви зробите це за моїм реферальним посиланням і до 25 лютого. Посиланнячко на Trustee ви знайдете в описі під цим відео. А тепер давайте подивимося, як я ходив в магазинчик біля дому і купував хлібчик та каву за допомогою карти Trustee за криптовалюту. Перевіряємо, чи закрив. Не видко. Круть. Нам недалеко ось цей магазинчик. Партнер біржі Binance і криптогаманця Trustee. <laughs> Жартую, звичайно. Звичайний магазин, який в кожному дворі. Йдемо на посець.
Крамничка. Доброго дня. А дайте, будь ласка, четвертинку хлібчика домашнього. І ще, будь ласка, каву зробіть. Американо без молока, один цукор. Так, я зробив замовлення, і тепер мені, щоб розрахуватися криптою, треба зайти у гаманець Google. Тобто ви можете додати картку Trustee до Google гаманця, тобто Apple Pay або Google Pay, і нею розрахуватися. Вибираємо карточку і просто підносимо. Дивимось. Good. О, дуже дякую. Ось так ми здійснили покупку за допомогою карти Trustee. Все дуже просто. Зараз я доп'ю свою каву і за хвильку вже розповім вам, що вам треба зробити, щоб мати можливість так само в будь-якому магазині розраховуватися криптовалютою.
Тож, що треба зробити, щоб мати можливість так само ходити в магазинчик і розраховуватись криптовалютою? Все дуже просто, друзі. Ще раз, переходите за посиланням, яке є в описі під цим відео, скачуйте собі криптогаманець Trustee, оформлюєте карту, підв'язуєте її до Google Pay або Apple Pay. В принципі, поповнювати можна з будь-якої біржі або іншого криптогаманця, але якщо є аккаунт Binance, просто супер, 0 комісії через Binance Pay. Якщо немає аккаунту на Binance, також є посилання на реєстрацію. Переходимо, реєструємось, поповнюємо, підв'язуємо і просто розраховуємось криптою. Більше нічого вам не потрібно. На цьому, я думаю, будемо закінчувати. Якщо у вас будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть все в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Дякую всім за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Не забуваємо про підписочки. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!